See you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret, I don't ever wanna see you and I never wanna miss you.
А ну скажіть щось.
Добрий день.
О, а на вашу поведінку не жалілися вчителі?
Бувало, висловлювалася.
За кілька тижнів учню виправити тематичну оцінку з 3 хоча б до 9-10.
Витерти і поставити іншу.
Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні стартує нова рубрика до Дня телебачення та радіо. Ми починаємо брати інтерв'ю у вчителів. І сьогодні ми в гостях у заступника директора нашого ліцею Людмили Олександрівни Корольчук.
Доброго дня.
Людмила Олександрівна, чим займається заступник директора в нашому ліцею? Опишіть свою роботу кількома словами.
Ну, кількома словами, мабуть, не вийде описати свою роботу. Для вас, щоб було зрозуміло, саме основне, заступник займається навчальною діяльністю. Тобто для мене, для вас саме головне – це скласти розклад.
Гумористичне питання, яке турбує дуже сильно наших учнів, мені неодноразово його задавали, чому в нашому ліцеї всі завучі Людмили?
Ну, ви знаєте, що наше покоління зараз не сильно добре запам'ятовує. І для вас, для покращення, для того, щоб ви краще запам'ятали заступників, всі заступники Людмили.
На вашу думку, чи потрібен дрес-код у школі?
На мою думку, обов'язково повинен бути дрес-код.
І для вчителів також?
І для вчителів також. На мою думку, обов'язковий дрес-код для того, щоб він організовував людину. Якщо дитина звикла ходити постійно в гарному, чистому, охайному одязі, в краватці, піджаку, то і вона в майбутньому буде обирати таку професію, де буде відповідний дрес-код, і вона буде в піджаку, в краватці.
Чи подобається вам ваш кабінет, місце, в якому ви працюєте?
Ну, звичайно, подобається. Особливо подобається мій розклад.
На вашу думку, чи покоління учнів відрізняються, наприклад, ті, там, що випустились 5-10 років тому від теперішніх старшокласників, чи, можливо, навіть молодших класів, чи відрізняються вони якось своєю поведінкою, успішністю в школі?
Різниця невеличка є. Учні минулих років, мені здається, більше прагнули до навчання. А це покоління, ну, мабуть, більше воно пов'язано з комп'ютерами, тому йому не до навчання. Дуже смішно.
Да. Можливо, ви пам'ятаєте якісь смішні історії, чи метод списати в учнів, щось, що вам запам'яталось так, що ви прямо зараз можете сказати і посміхнутися.
Ну, метод списування, коли діти повертаються до сусіда, який сидить позаду, і якщо списують вони певні числа, а в них виходять зовсім не те, що потрібно, щоб було. От тоді дійсно смішно.
Ми знаємо, що існує така номінація, як «Вчитель року». Як можна отримати це звання і що це взагалі таке?
Ну, щоб отримати звання вчителя року, вчителю треба протягом 5 років, його атестаційний період, працювати, наполегливо працювати або над певною роботою, над розробкою уроків, проходити різні конкурси. Але мені здається, що навіть і без цих конкурсів вчителі, які працюють у нашому ліцеї, заслуговують на це звання.
Ми знаємо, що вчителі зазвичай люди, котрі, ну ми знаємо, ведуть правильний спосіб життя, а у вас є шкідливі звички?
Да, я люблю солодке.
О, це не дуже добре. Що ви найбільше не любите робити?
Я не люблю робити справу, якщо мене її заставляють робити. Якщо мені вона до вподоби, я її буду робити з задоволенням. Ну, якщо примусово, то я її робити не буду.
Як вам бути бабусею? Чи відчуваєте ви себе в якійсь іншій ролі, по-іншому?
Ну, бабуся – це завжди, мабуть, друга молодість. Я дуже полюбляю бути бабусею. Мені дуже подобається, коли мені залишають внуків, коли мені довіряють і коли внуки, ну, мабуть, роблять мене на років 20 молодшою.
Ким вам комфортніше працювати? Вчителем чи заступником директора?
Ну, мабуть, вчителем.
А в чому це проявляється легше?
Да, ти знаєш свою роботу, ти знаєш, що тебе чекає завтра, що це тільки уроки, а директорська і посада завуча не передбачає ніби цього. У нас кожен день якісь нові нові накази, бумаги, які ми повинні робити, оформляти. І оця така просто рутинна робота, яка мені не завжди подобається.
Батьківські збори – це весело, і чи думаєте ви про подальшу долю учнів, коли їх проводите?
Ну, батьківські збори – це не весело, це серйозна розмова з батьками. Ми повинні почути батьків, а батьки повинні почути нас, те, що ми хочемо від них. А про подальшу долю учнів, звичайно, думаємо, ми за них і хвилюємось, ми іноді за них більше хвилюємось, ніж за власних своїх дітей.
Що робити, коли вчитель сам не знає відповідь на запитання?
Ніколи не соромно признатися учням, що ви чогось не знаєте. Учні, навпаки, мені здається, вам допоможуть, зрозуміють, а те, що не знаєте, завжди можна знайти, відшукати, сказати учням, що ви переглянете, самі ознайомитесь з цією темою і потім їм розповісте.
Чи є у вас улюбленці в школі?
Ну, мабуть, на даному етапі немає.
А раніше були?
Звичайно, були. Коли я була класним керівником, я б не сказала, що були улюбленці ті, що я когось відрізняла, дітей, той кращий, той гірший. Просто були такі діти, які розуміли тебе з півслова, з півпогляду твого, які були з тобою на одній хвилі. Не можна сказати, що це вони улюбленці, це просто діти, з якими тобі комфортніше працювати.
Зараз ми стоїмо біля стенду, де представлені усі учасники самоврядування нашого ліцею. Чи подобається вам діяльність, котра розпочалася таким масштабним процесом, можна сказати, цього року?
Ну, я хочу вас похвалити, ви молодці. На чолі з Вікторією Олександрівною мені дуже подобається, як ви працюєте, як ви дієте, і вам подальших успіхів.
Дякую. Які ваші враження від того, що колишні ваші випускники, учні вашого класу, тепер ваші колеги?
Ну, я радію цьому, значить, не даремно я їх навчала.
Як воно викладати в класі, де навчається ваша дитина? Як бути мамою вчителем? Ви якось змінюєте підхід чи точно так само все робите, як з іншими?
Ні, мабуть, у мене самі високі вимоги це до моєї власної дитини. Тому що якщо я можу зрозуміти, що чужа дитина може чогось не знати, то моя дитина повинна знати все. І з цього боку їй було трішечки тяжко.
Що робити з учнями, котрі не хочуть вчити ваш предмет? Як ви їх заохочуєте?
Ну, мабуть, хочу їх зацікавити цікавими завданнями, цікавими задачами, своєю посмішкою, гумором якимось. Ось так.
Що обговорюють вчителі в учительській?
Ну, в основному, мабуть, вони обговорюють теми уроків, вони обговорюють.
Ну, ви взагалі часто заглядаєте в учительську?
Учительську я заглядаю часто, але, може, не завжди часто я прислуховуюсь до того, що вони говорять. Але в основному всі такі робочі моменти вони обговорюють. Які уроки, скільки уроків, заміни, ось так.
Чи достойно оцінюється, на вашу думку, праця вчителів в нашій країні?
Я думаю, ні. На жаль, вчительська праця не оцінюється достойно. Заробітні плати не такі великі, а вимог до вчителя сучасного світу ставить дуже-дуже багато.
Якби сьогодні ви були учнем, хто з учителів був би вашим улюбленим?
Ну, мені багато подобається, як працюють наші вчителі. Вони дійсно працюють наполегливо.
Ну, можливо, трійку ви якусь можете. Ну, от прямо хто?
Ну, я не хочу нікого, щоб сказали, що я не врахувала когось. Мені реально подобаються всі вчителі нашого ліцею, як вони працюють.
Нам також. Людмила Олександрівна, до вас дуже актуальне запитання. Як за кілька тижнів учню виправити тематичну оцінку з 3 хоча б до 9-10?
Якщо з 3 виправити на 9, якщо жартома, витерти і поставити іншу. А якщо серйозно, це дуже кропітка праця. І особливо по математиці, якщо він отримував оцінку 3 і немає у нього фундаменту його знань, він ніяк за декілька тижнів не виправить цю оцінку.
Ким ви хотіли стати в дитинстві? От якщо ми будемо говорити навіть не про підліткові роки, а прямо про дитинство. От, можливо, ви пам'ятаєте?
Ну, якщо сказати правду, то я все життя хотіла бути вчителем. Тому що в мене приклад мама вчитель математики, яка викладала в мене в 7 класі. Вона була рік чи два заступником навіть нашої Попільнянської середньої школи. У мене був тільки один приклад – вчитель математики.
Який ваш улюблений предмет був в школі, коли ви навчались, і якою взагалі була ваша успішність загалом?
Навчалася я добре, в другому класі я вже була відмінницею, і так тягнулося до 10 класу. Я закінчувала 10 класів, закінчила 10 клас я з срібною медаллю.
А на вашу поведінку не жалілися вчителі?
Ну, якщо щось було несправедливо з боку вчителів, я не сильно мовчала, я, бувало, висловлювалася. Я хотіла, щоб все було по справедливості, іноді скаржилися мамі. Не сильно часто, ну декілька разів було.
Далі бліц. Я задаю коротке питання, ви можете відповідати як забажаєте. Можете коротко, можете більш широко. Чай чи кава, що вам більше подобається?
Кава.
Улюблене проведення вільного часу.
В'язання.
Улюблена страва.
Голубці.
Дистанційне чи очне навчання?
Очне.
Улюблений музичний виконавець. Можете подумати, я не О.
Пономарьов.
Геометрія чи алгебра?
Алгебра.
Говорить вчитель чи говорять учні?
Говорять учні.
Яке для вас життя одним прикметником?
Яскраве.
Друзі, обов'язково, якщо ви додивилися до цього моменту, вам сподобалось, напевно, відео. Поставте лайк, підпишіться на канал нашого ліцею. У нас будуть продовжуватись далі різні рубрики. Пишіть в коментарі, кого б ви хотіли бачити в новому випуску інтерв'ю. І дякуємо Людмилі Олександрівні, ви були з нами щиро і розказали нам багато нового.
Дякую вам.